Рецепт пружної шкіри за 30 хвилин з трьома продуктами від Arocell. Поїхали! Першим кроком я беру ось цю бульбашкову сироватку з ботулінічним пептидом і буду підсилювати її ось цим гальванічним масажером. Обожнюю цю бульбашкову сироватку від Arocell, вона неймовірно приємно відчувається на обличчі, швидко вбирається і додає тієї самої пружності, якої ми очікуємо завдяки ботулінічному поліпептиду. Тепер беру ось цього красунчика від Arocell і проходжусь прямо по сироватці. Цей пристрій має вібрацію та червоне LED випромінювання і допомагає усім активним компонентам ще глибше проникати у шкіру і підсилює ефект. І він значно підтягує овал обличчя і за рахунок цих вібрацій, і за рахунок цього червоного LED випромінювання. І переходимо до наступного кроку. А наступний крок – це ось ця маска-плівка від Arocell. Вона насичує шкіру вологою, підвищує пружність та еластичність, вирівнює тон, додає сяйва, а ще розгладжує зморшки і стирає сліди втоми вже після першого використання. І це те, що мені потрібно зараз. Я її використовую вже не перший раз і дуже люблю ефект після неї. І все, маску нанесла, тепер треба почекати 20-30 хвилин, поки воно повністю висохне, і тоді ми побачимо остаточний результат. Ну що, маска вже повністю висохла і будемо її знімати. Це, до речі, мій найулюбленіший процес. Оп, готово. Подивіться, як в мене прям аж відблискує шкіра. Вона мало того, що відблискує, вона прям дає мені опір, коли я ось так от роблю, через те, яка пружна вона стала. Залишилось тільки допити матчу і побігти по своїх справах вже з гарною шкірою.